Перше вересня. Дух сильніший за фортуну. Адже наш дух сильніший від фортуни. Саме він скеровує всі наші справи то в один, то в інший бік. Саме він сам для себе стає причиною чи то блаженного, чи нещасливого життя. Сенека. Моральні листи до Луцілія. Катон-молодший мав достатньо грошей, щоб убиратися в гарний одяг. А проте часто ходив по Риму босий, і йому було все одно, що кажуть про нього люди навколо. Він міг їсти найвишуканіші страви, але обрав споживати просту їжу. І завжди ходив із непокритою головою, незалежно від того, йшов дощ чи пряжило сонце. Чому Катон не робив для себе послаблень? Бо тренував свій дух, щоб той був сильний і стійкий. Особливо наполегливо він учився все приймати. Плекав у собі відношення «хай станеться, що має статися». Такий підхід до речей допомагав Катонові в окопах серед солдатів, на форумі й у сенаті. Допомагав як батькові та як службовцеві. За допомогою тренувань Катон підготувався до всяких обставин, до будь-якого повороту долі. Якщо ми тренуватимемося так само, то станемо такими ж сильними, як він.